Придбав Xiaomi Mi Band 10, Smart Band вже називаються. Чорні. Такий комплект іде. Зарядного пристрою немає, є тільки кабельочок магнітний. Так, з цього краю. Отак він кріпиться на магнітах. Дуже міцно тримається, в принципі. Замінив ремінець. Він, в принципі, зручний, але мені захотілося металевий. Придбав ось такий металевий з керамічними вставками. Так, як він тут монтується. Так. Дуже легко міняється. Тут є кнопочки з внутрішньої сторони, маленькі, їх натискаєш, і вони від'єднують. При з'єднанні не потрібно нічого натискати. Ось так виглядає. Ах, офігенний браслет. Так, все налаштовується. Тут послідовність цих пунктів можна налаштувати в додатку на смартфоні. Це доступ до камери, керування камерою смартфону з Mi Band часів. Телефон для цього переводиться в режим камери, там встановлюється десь і, натискаючи тут кнопочку, камера робить фото. Фонарик — це просто світиться екран, таймер, секундомер.
Це пошук пристрою, це мається на увазі, часи, там погода, пульс, статистика, налаштування. В принципі, багато функцій. І це класно, якщо ти їми користуєшся. Мене взагалі цікавить тільки час, дата та сповіщення, які надходять на смартфон або дзвонки. Це найголовне для мене. До цього 5 років ходив з Mi Band п'ятими, все влаштовувало, а ці ще гарніші, більший екран. В Mi Band п'ятих там частину екрану не використовували, тут на весь екран. Екран на весь екран. Можна керувати плеєром саме з часів. Ну, в принципі, та й таке. Раджу всім, хто хоче придбати пристрій, доволі функціональний, за невеликі гроші. І його не потрібно заряджати кожен день або кожні там 2-3 дні. Заряду вистачає приблизно днів на 15-20, в залежності від того, як використовується, скільки функцій ви використовуєте. Ну і дрот цей треба ховати від таких тварин, бо вони їх їдять.
Дякую Алло за якість обслуговування та можливість придбати гарні речі.